Все, пішли, фігачити жорстко. Все, let's play, let's play. Бляха, пішли.
Куди?
Во два якраз є, два. У Акит якийсь. Казахстан хоррор.
Казахстан хоррор.
Та напевно буде, знаєш, така фігня, я джоб апеляція, там буде штраф чисто. Величезний.
Шығып кету. Күте тұрыңыз.
Scary House.
<laughs> Що це за хуйня?
Айбалап. Ойба. Ой, наче, я не знаю. О, каз- казахська хата. Традиційна.
Бескрайние степи Казахстана. О, від першого лиця, кстати.
Кайф. А ну, я йду в хату зразу. Ясно. Та я зрозумів.
Ана жаққа барым не боп жақанын керіп
Я.
кулу керек. Яғни ана үйді айтып тұрмын ғой.
Гойда.
Оуману, бляха, я, я їбав ту хуйню читати.
Та це все досить, і так нічого не поймемо. Ей, мазафака Джон. А, англійський. Типу тут тільки англійський є. Чат, трансляція, русский, я понял. Ну, напевно, зараз наверх тобі.
А що робити?
Тому що, типу, діалог відкритий. Та, та, наверх, наверх. Ужас!
Ужас кой ясів мені алдап кеткен екен.
Какой! А що у них не було? Машина ма.
Машинам кай, қайта барам енді.
А що вони, типу, нема слова ужас і вони використовують російське, чи що чи тут?
Я не знаю. Може, то взагалі щось інакше означає. А що робити, я не розумію.
А може, кстати. Ладно, я вийду на двір, може там. О, чо, ти бачиш?
О. Ні.
Там монстр, монстр.
Сатур.
Бля, монстри.
Жесть.
Я вийшов на двер, я вийшов, типу, на двір, і на мене монстр напав. Об'єкт Абайлажу.
Не болду мен қайтіп. Абайлап жүр.
О! Він переді мною стоїть, прикинь.
Мене його. Я бачу його лице.
Ну та, якраз я про лице, типу, він переді мною. А на- що це буде вічність чи що?
Чекай, відкрий нормально. Я не знаю, ну, о, пропало.
<laughs> Штраф.
Що за
Ти де?
Ти бачиш, я, коротше, зайшов в якусь кімнату, тут чорний тип якийсь в кутку, в кутку сидить. Салем.
А, а мене, ви- мене викинуло з кімнати, походу.
Я, мене, походу, грохнули. Ну, але я не знаю, якщо чесно. У мене, типа, скрімер появився тут. Тут якийсь. Во, зайди сюди в кімнату.
А ти мене бачиш чи що? А.
О, коротше. От тут от е, в кутку сидів якийсь чорний тип. І потім в мене появився скрімер і все, типу, він пропав.
Капець.
<clears throat> Ну, казахські скрімери, то я не знаю, це якийсь, типа, отдельний вид искусства.
Може піш... Та.
Ну, відкривай двері.
Да я не можу, воно закриті. Есік жабик якийсь. Не знаю, як то читається правильно.
Есік жаб.
О, знову яке то лице переді мною.
Кіл.
Пішли.
Мене теж.
Ти де? Сюди, сюди, сюди. І Казахстан.
А де той вот? Двері якісь.
О, кров. І кров, бля.
А то, то спаун, то ми тут появились.
А може то хоррор про те, що типа був він дуже був багатий, у нього була велика хата, але потім його повністю жорстко почали штрафувати, і він тепер. І ми тепер ходимо в його хаті, в якій нічого нема.
Може бути.
Може, такий сюжет, я хз. Так, тут ще одна фігня.
А що, що нам робити? Чекай, може тут. А ну я попробую зараз. А, тут тільки.
Кілт.
Ладно.
Кілт Таупи Ал. Бля, я, я,
Слухай, а ну чекай, я зараз той вот е, е, перекладу той вот об'єктиви. Чекай секунду. Лінію. Фотою. Блін.
Бля, знов та хрень переді мною.
Відійди, чекай. Тут об'єкт.
І Казахстан, і, і ходи.
Знайди ключ.
Окей.
Де?
Ну і де ключ?
О, знайшов.
О, чекай, чекай, я теж можу мені треба взяти, ні? Не.
Кстати, е, е, кілт на казахський буде ключ.
Все, відкриваємо, давай. Заходим.
Заходим, парни. Це що? А, я подумав, що якийсь
Що за фігня?
пец, флешка. У мене флешка прилетіла.
О, там диви, якась фігня. Біла, бачиш. А ну чекай.
Все.
Сариків та whip out. Чекай, де той вот перекласти. О, дивись, то ж пентаграма.
Знов.
Ти то бачиш? То ж пентаграма страшна.
Ні. Я не бачу, мене викинуло за двері знов. Ву.
А.
Тож давай я перший буду заходити, бо я ні разу той скрімак не бачив.
У мене знову скрімер, але я подивився в Телеграм, мені щось там писали.
Е, штраф! Е, казах штраф! О, тут ключ є. Я ключ взяв якийсь.
Давай. А я, походу, навіть знаю, куди його треба.
В ті перші двері чи що? Чи куди воно?
Да. Там же ж вроді писало, то саме початок.
Е, Казахстан. Е, де штраф? Я не знаю, що таке.
Салем Наукасим. Чекай, зараз я прочитаю. Салем. Та бля. Чекай. Салем Кауасим. Сен Уйктап. Жатын. Кіл Ау... Аукин. Еш... Ешкандай Уй де Колік те Болган Жок.
А ти і так не поймеш, що там він говорить.
Пері Тускана Болган Оян Енді. Поняв?
Ну я погано поняв, поняв. Йдемо далі. Нормальні пацани наліво не хо- не ходять, тому давай пішли. Бля.
Тут двері є.
А, двері. Якраз теж вони направо ведуть. Що, ніфіга нема? О, диви скрімак.
Де?
Ну та фігня, лице появляється перед е, ігроком.
А, да. Ці казахські хорори просто імба.
Алып кетебір! О, по факту. О, о, диви тут лом.
Шрифт імбовий.
Пішли.
Що, де?
А в мене він в руках, я його забрав.
Що? А в те лом є?
Та-та, пішли. Він, він на підлозі був, я його забрав.
Це ломтик июльського неба. Це ломтик июльського неба.
Блять. Ти нахер.
Сука, воно мені весь екран закрило.
Та чекай, мені якийсь скрімак випав з тою бабою.
Я ніхуя не бачу. А де тепер двері знайти?
Почекай, а що ми перемістились кудись чи що?
Я... Та ні, вроді, ми тут там не були.
Так ми назад тоді йдемо, ні?
Хіба?
Ну да.
А, да, реально назад.
Пішли. І Казахстан. Клубик чика пака Джон. І казак. Виходи.
Да, підписуйтесь на Хохол Плей.
Да.
<coughs> Перепрошую.
І лайки ставте, Антон. То ми, конечно, летсплеєри.
Да. Якісний контент від Віктора.
І Казахстан.
Е, Курметті дәрігерлер.
Та воно сто відсотків не так читається все одно, ти так ні.
Мен жылап жатырмын, ештеңеге шыдай алмай тұрмын, жанымда е, біреу болса деймін.
Факти, факти.
Қазір жылап от, отырмын.
Ну Казір по факту сказав.
Поняв?
Е, по факту, е, е, Казахстан сила. Казахстан наш народний, лучший в мире страна.
Тільки. <laughs> Тільки не бомби.
Що?
Казахстан. Казахстан тільки. О, диви, тільки не бомби.
Давай.
Ти що, не знаєш, Казахстан угрожає нам бомбардиров. Як, як там бомбардиров?
Знаю. А ти знаєш, а ти знаєш, що ти от, е, то, що я співав, то, коротше, з Бората. О, диви, тут тип чорний, ти бачиш?
О, негр! Ой, бля. Точно. Не можна так...
Ой, бай ау.
Не можна такі слова говорити, правда? Хороші. А що, він повернувся чи що?
Та похуй якось, якщо чесно.
Може там щось.
Говори, що хочеш, я послухаю.
О, диви, висрав то. О, давай бери тепер ти ключ. Ой.
А я, я не встиг його взяти. Як я взяв?
Що таке?
Я нажимаю на Е, а воно не береться.
Бля. Що за хрень?
То що?
Ти де?
Я не що сталося? Я таке якби падаю.
Та йди в сраку. О, макарон, ходи сюди.
О, а я ключ. А де ключ? А ключа нема.
А ти не взяв? Ну я не взяв його. Він, напевно, тут чекай, лежить далі. Ні. Тебе нема ключа?
Капі- То, походу, пастка була якась. Бо тому що е, я, коротше, на нього цикав, цикав, я почав падати.
А в мене теж якісь там звуки пішли жорсткі прям.
А і ще е, той от, я тепер бігати не можу чись.
Так ми і не бігали. Типа.
Так от ти бігаєш зараз на шифті, ні?
Ні, ні, тут такий. А, я ще через тебе бігаю, кстати, да.
А ну тоді я не знаю. А, так ми перемістилися кудись.
А, дивися, нажми ще раз на shift. Хз, коротше, не знаю. Що за фігня?
Не грохнули чи що?
О!
Ладно.
Ти де, кстати, тебе чекаю, ти грузишся, напевно, не знаю.
Я, <laughs> я зайшов в от е, світло і випав за карту. То я типа виграв чи що?
Що? Іди нахуй, всі шлюхи. А!
<laughs> Я, я коротше, війшов тут.
Окей.